На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 2 грудня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У просторі ГАРТ провели круглий стіл.
Проєкт спрямований на підтримку бізнесу.
Вінцензівські читання відбулись у Слободі на Коломийщині.
То не вогонь живичний гуде у Космачі на скелі.
У Коломиї презентували книгу дослідження про різдвяні традиції села Саджавка.
Описано різдвяно-новорічний фольклор села Саджавки.
Про це та інше більш детально. В Коломиї трапилось ДТП. 66-річний пішохід отримав травми, несумісні з життям. За попередньою інформацією слідства, 44-річний водій здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину дороги пішохідним переходом. Від отриманих травм потерпілий помер на місці пригоди. Інклюзивність для бізнесу та громади, поєднання психосоціальної підтримки та економічних можливостей. Круглий стіл на таку тему відбувся в просторі підтримки ГАРТ. Його провели в межах проєкту «Довіра» від чеської гуманітарної організації «Людина в біді» у співпраці з Коломийською міською радою. Протягом 2025 року українські підприємці мали змогу отримати грант для створення або розвитку власної справи від чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Проєкт має назву «Довіра» і передбачає грант у сумі до 5 тисяч доларів.
Є представники з саме жителі нашої громади, підприємці громади, які подали на участь і отримали перемогу. А цей проект, він є такий багатосекторальний, багатогранний, тобто крім самого фінансової допомоги, він передбачає ще ряд різноманітних семінарів, круглих столів та тренінгів. І, до прикладу, сьогоднішній захід передбачає круглий стіл, яка порушує тему безбар'єрності саме економічної, безбар'єрності для ветеранського бізнесу та взагалі загальної теми безбар'єрності. Адже така тема є досить актуальною в сьогоденні.
Чеська гуманітарна організація «Людина в біді» вже багаторазово допомагає українцям. Мовиться про різні проєкти, гранти, тренінги. Представники організації кажуть, у час війни хочуть підтримувати різні верстви населення. І, зокрема, бізнес, без якого розвиток економіки неможливий.
Проєкт спрямований на підтримку бізнесу. В Івано-Франківській області було підтримано 75 грантів. Ці гранти спрямовані на підтримку бізнесу місцевого, так і для ВПО. Вони від 1000 до 5 тисяч доларів. І цей проєкт спрямований на те, щоб зміцнити цей Ніби бізнес, який функціонує в Івано-Франківській області. Зустріч спрямована на розвиток, створення якихось напрацювань, спрямованих на покращення інклюзії, безбар'єрність психосоціального компоненту у бізнесі. Тобто це все, яке буде спрямовано на покращення бізнесу як такого.
Така співпраця Коломийської міської ради з міжнародними партнерами дуже важлива для громад, каже міський голова Богдан Станіславський. Із чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» ми працюємо з початку повномасштабного вторгнення, і це має багато позитивних результатів.
Гарна ініціатива чеського уряду. І хочу сказати, що якраз їхні ці всі проекти, підтримка підприємництва, то дуже важливо в цей час, бо важливо вона не тільки для тих людей, які, скажімо, не були війни і не знають, що таке війна, а важливо особливо для ветеранів і їхніх сімей. І ми, скажімо, десь, може, дивлячись, як вони що роблять, так само ми оці робимо гранти для ветеранського простору, який цього року запрацювало 3 гранти по 100 тисяч. Так само ми в ними співучасті, вони щось своє роблять, а ми своє, і виходить гарні результати.
Під час проведення круглого столу, зокрема, презентували національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні. Говорили про інтеграцію психосоціальної підтримки у бізнес-інвестицію, в стійкість і розвиток, безбар'єрні рішення для бізнесу, роль органу місцевого самоврядування у розвитку ветеранського підприємництва. Прес-брифінг щодо пожежної безпеки відбувся в обласній державній адміністрації. Говорили про підвищені ризики виникнення пожеж у житловому секторі та дотримання правил пожежної безпеки, а також про збільшення кількості пожеж.
За тиждень, що минув, рятувальники Прикарпаття ліквідували 27 пожеж. На жаль, вогонь забрав 5 життів. З початку року пожеж ліквідовано близько 3000, в яких загинуло 36 дорослих та одна дитина. Це не просто цифри. Це наші люди, наші сусіди, наші близькі. Переважна більшість трагічних випадків під час пожеж пов'язана з порушеннями правил пожежної безпеки. Є те, що можете зробити тільки ви – не допустити трагедії у власній оселі, дотримуватись правил пожежної безпеки, адже людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Тому рятувальники Прикарпаття звертаються до кожного мешканця області з проханням не ігнорувати правилами пожежної безпеки. Не залишайте печі, обігрівачі або електроприлади без нагляду. Регулярно очищуйте димарі і дотримуйтесь правил експлуатації пічного опалення. Не використовуйте саморобні або пошкоджені обігрівачі.
Тримайте легкозаймисті матеріали подалі від джерел тепла. Слідкуйте за станом електропроводки, особливо в старих та дерев'яних приміщеннях. Не перенавантажуйте електромережу, особливо після увімкнення електропостачання. Коли світло вмикається після відключення, не вмикайте одразу всі прилади. Це може призвести до стрибку напруги та короткого замикання. Дайте системі 5-10 хвилин, щоб стабілізувати і уникнути коливання напруги. Не вмикайте все одразу. Спершу під'єднайте холодильник і бойлер, а потім вже інші прилади. Якщо після повернення світла ви відчуваєте запах газу, не вмикайте електроприлади, відчиніть вікна і викличте газову службу. Якщо ви тільки побачили загорання, негайно телефонуйте за номером 101. Кожна хвилина – це шанс, який рятувальники можуть використати, щоб врятувати ваше життя. Також хочу звернутися до батьків і нагадати, що діти копіюють саме вашу поведінку, тому не нехтуйте правилами безпеки, щоб цього не робили ваші діти. Також ніколи не залишайте дітей без нагляду навіть на хвилинку. Окремо хочу звернутися до мешканців області, які мають стареньких батьків чи родичів, а також сусідів. Навідуйтесь до них час від часу, адже саме старше покоління найчастіше стає жертвами вогню. Тож вкотре закликаю дотриматись правил пожежної безпеки, щоб не допустити страшної трагедії. Пам'ятайте, що надзвичайним ситуаціям можна запобігти. І головна порада рятувальників – зігрівайтеся безпечно, бережіть себе, бережіть одне одного, бережіть Україну. Слава Україні!
Вінцензівські читання відбулись у Слободі на Коломийщині. Проводять їх традиційно з нагоди дня народження видатного письменника, філософа та гуманіста Станіслава Вінценза. Цьогоріч до участі долучились студенти, науковці з Івано-Франківська та Тернополя, а також гості з Польщі.
То не вогонь живичний гуде у космачі на скелі, і не джерела ропи у лоні скал вирують, то не пульс землі б'ється і не краплями чорними сочиться через скелі. Це вогонь спутаний, рветься у юнацьких грудях, озером бурлить.
Вчителька історії Слобідської гімназії Марія Горецька зачитує уривок про Довбуша із книги Станіслава Вінценза «На високій полонині». Це друге видання із чотиритомної саги про Гуцульщину, де зібрано величезний етнографічний матеріал про побут, звичаї та духовну культуру гуцулів.
Це людина, яка жила оцими горами, лісами, цією природою Карпат.
Власне, ініціатива вінцензівських читань належить групі небайдужих мешканців Слободи, а також дослідникам його творчості з інших міст. Організацією заходу займалась місцева бібліотека, до слова, єдина у світі, яка носить ім'я Станіслава Вінценза.
Ми дуже раді, що саме у нашому селі народився такий видатний письменник, етнограф, як ми його називаємо, приятель старих гуцулів Станіслав Вінценз. І ми дуже хочемо, щоб це місце стало видатним.
І ще одна така причина. Ви знаєте, що Слобода у минулому це була гуцульська Каліфорнія. Так? Тут у нас добували нафту. У нас було перше місце по видобутку нафти в Європі. Потім у нас був такий люфтівний центр, де у нас була лікувальна ропа змішана з нафтою, і до нас приїздало багато люфтівників. Потім у нас було, пройшов час, потім у нас було дуже багато баз відпочинку, таборів, де лікувалися, відпочивали люди. Ну і зараз якесь таке невеличке затишшя. Ми думаємо, от саме цим ми піднімемо наше село, ми запросимо до нас наших гостей, туристів. Ну, ми хочемо відродити наше село.
Один із головних натхненників такої культурно-мистецької події є Олександр Степаненко з Тернополя.
Творчість Вінценза цікава для нас і зараз, адже він, по суті, розмістив Гуцульщину на літературній мапі світу, написавши свій такий найбільший твір свого життя, який називається «На високій полонині», ну, який є епічним твором, який прирівнюють до поем Гомера, до божественної комедії Данте. Тобто навіть в сенсі його літературних заслуг він заслуговує на те, щоб ми пам'ятали і щоб це читалося. По-друге, Вінценза називали також людиною діалогу, то людиною, яка і за своєю вдачею, і за своїм баченням світу сприяла порозумінню між людьми. І от для нас в Україні зараз це дуже важливо, навіть у війні, в якій ми можемо вистояти лише разом з іншими людьми доброї волі і, власне, з вільною Європою.
Цьогорічні читання вперше відбулися як міжнародна подія за участі двох груп гостей з Польщі – представників Товариства Карпатського та Вроцлавського університету.
Przyjechaliśmy tutaj do Słobody.
Приїхали ми сюди у Слободу кількістю понад 10 осіб. То не було так просто, бо у Польщі рекомендують обмежити виїзди в Україну у ці важкі часи. Але вважаємо, що тим паче у часи війни ми повинні приїжджати, щоби показати нашу солідарність не тільки у волонтерській допомозі, але й у питаннях культури, у таких наших спільних цінностях людських, гуманістичних, чоловічих, як казав Станіслав Вінценз. І для нас ця зустріч є про надію. Це було сказано тут, при ватрі. Всі маємо надію, що часи зміняться, Україна, звичайно ж. І не говоримо про погані речі, говоримо тільки про добрі речі, ті, які будуть в майбутньому. І таким добрим патроном у цьому спільному майбутньому людей, які шануються, любляться, є Станіслав Вінценз.
Долучились до дійства також студенти і викладачі Карпатського національного університету. Вони читали твори Вінценза двома мовами – українською і польською.
Власне, тут присутні студенти і україністи, і полоністи, які зачаровані полонинським зіллям Станіслава Вінценза, які роблять дослідження по творчості Станіслава Вінценза. І ми приїхали вшанувати пам'ять цієї величної особистості, яка в цілому світі популяризувала нашу культуру, Гуцульщину, наш прекрасний діалект, яка несла слово про Карпати у світ. І пам'ятаємо, що він навіть просив свого сина, щоб син, який відкривав школи у Європі, Включав туди навчальні дисципліни, які стосувалися культури Гуцульщини.
Читання творів Вінценза відбулися біля меморіального каменю у Слободі, що стоїть на місці батьківського дому, де у 1888 році він народився. Того дня учасники відвідали один із перших у світі пам'ятників Іванові Франку, який Станіслав Вінценз особисто встановив неподалік власного будинку. Також у межах зустрічі провели діалоговий польсько-український майданчик, де говорили про життя, творчий шлях та інтелектуальне оточення письменника.
Від романтизму до сучасності. В Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбудеться святковий концерт. До нас завітає солістка Львівської національної опери Наталія Степаняк, сопрано, та піаністка Ірина Кирчанова. Вхід вільний. Під час заходу буде проведено збір на потреби Збройних сил України. 6 грудня, 18:00.
Дорогі коломияни і гості міста, мене звати Наталія Степаняк.
Я Ірина Кірчанова.
І ми щиро хочемо запросити вас до Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка
на наш спільний концерт, який має назву «Від романтизму до сучасності», і відбудеться він в рамках музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського.
Тож чекатимемо вас 6 грудня на День Святого Миколая о 18:00 у Коломийській філармонії.
Чекатимемо вас!
Словенія. У Коломиї презентували книгу дослідження про різдвяні традиції села Саджавка, зокрема про унікальний обряд драниця, який і досі поширений у цьому селі. Авторка дослідження – місцева мешканка, педагогиня Лідія Андрійчук.
Це перше дослідження для Лідії Андрійчук. Вона каже, довго збирала матеріали, вивчала дослідження місцевих краєзнавців, спілкувалася з мешканцями Саджавки. Зрештою, вдалося видати книгу.
Описано різдвяно-новорічний фольклор села Саджавки. Кожне з цих свят у нас має свої обряди, своїх учасників, свої мелодії, свої слова колядок. І я поступово описала кожний з усіма обрядами, щоб воно не загубилося.
Чи не найяскравіший обряд колядування – драниця, продовжує Лідія Андрійчук.
Обряд, коли хлопці приходять до дівчини, колядують особливу колядку під вікнами її оселі, потім особливу колядку для неї. Це такий обряд залицяння. Обряд навіть вже не залицяння, а обряд оприлюднення цього залицяння, тому що в процесі ведення драниці хлопець має вирішити, чи він буде той, хто зайде до хати перший, чи він буде березою, візьме хліб у батька дівчини, чи він має серйозні наміри. Також дівчина побачить, хто зайшов до хати, І вона вже може придивитися, чи подобається їй цей хлопець.
Цю традицію у селі Саджавка підтримують і досі, каже одинадцятикласник тамтешнього ліцею Олексій Кухтар.
Драниця є таким ексклюзивним видом колядування в нашому селі Саджавка, яка вже від покоління в покоління переходить. Ну, кожен рік, як ти згадуєш зиму, то тобі перше в голову це впадає драниця, це приємні емоції, це побути разом, відчути цей настрій. Це така традиція, яку вона не змінилася.
Презентацію книги у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського поєднали з відтворенням обрядових різдвяних дійств Саджавки. Модерує захід Анна Бурбан, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто».
Мені, як коломиянці, дуже приємно, що жива традиція села, нашої громади, живе з такою гарною силою. Це дослідження пані Лідії. Вона мало того, що вкрай захоплена дослідженням як таким, та ще й зробила його дуже сучасним. Ті, хто придбають книгу, побачать, що там містяться QR-коди з посиланнями на відео, на фото, на старі матеріали архівні. І це дуже цінно, бо кожен, хто прочитає, ще зможе побачити інтерактивну частину і буквально прожити традицію Саджавки.
Доєднались до дійства онлайн науковці з Києва, які акцентували на великому виховному потенціалі обряду «Драниця».
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.